двадцять дев'яте серпня. Вдячність і скорбота, пам'ять і гнів.
Захід з нагоди Дня пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, оголошується відкритим.
Минуло вже десятиріччя відтоді, як двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року російське керівництво традиційно проявило своє лицемірство та безчестя. Сотні українських військових були підступно розстріляні під проходженням так званого «зеленого коридору». Серед нас сьогодні рідні та близькі загиблих військовослужбовців, матері, що втратили синів і дочок, дружини, що залишилися без міцного чоловічого плеча, осиротілі діти, брати і сестри, друзі й колеги. Співчуваємо і розділяємо ваше горе.
Велика війна – це великі жертви. Велика війна – це втрати. Ви пам'ятаєте, як ми відкривали цей пам'ятник? Була одна плита. На тій плиті було декілька прізвищ. Зараз це вже декілька плит і сотні прізвищ. І це лише в одному нашому місті, в нашій невеликій громаді, котре говоримо за необхідність підтримувати, допомагати, співчувати. Особливо підтримувати тих і ті сім'ї, в яких не залишилося чоловіка, батька, сина, які загинули, захищаючи Україну, українців і нас з вами. Україна буде з такими воїнами, з такими збройними силами вільною, незалежною, і ми обов'язково переможемо. Завдяки таким, як ці хлопці, завдяки Збройним силам України, нашим героям. Слава Україні!
По Україні, коли їдеш із області в область, майорять жовто-блакитні стяги. Майорять вони не на тільки флагштоках, не тільки на адміністративних будівлях, а на превеликий жаль, на цвинтарях. І з кожним днем їх стає більше і більше. Саме сьогодні ми згадуємо про тих, хто вже ніколи-ніколи не повернеться і не буде стояти поруч з нами. Хочеться сказати стоп війні. Хватить, хватить кровопролиття, хватить сліз.
Шануємо пам'ять тих, хто назавжди залишається на чорному граніті.
Воїни не вмирали, воїни просто заснули, трохи міцніше, ніж завжди. Земля перина зім'ята, пішли на мечі орала, пішли й монети на кулі, а воїни, просто не вставши, лишилися міцно спати.